Вітаю вас! Мене звати Ірися Герцун, і сьогодні ми будемо говорити про те, як шпитальні волонтери не втомлюються тримати тил, яка ситуація з медичним забезпеченням та реабілітацією, а також про те, як підтримують моральний дух бійців у госпіталях. Про це ми будемо говорити з волонтеркою, очільницею шпитальної ради Оленою Верлан-Кульшенко. Вітаю вас, пані Олено. Отже, чому ви вирішили долучитися до волонтерства під час війни і чому, власне, обрали саме медичний напрямок?
З серпня дві тисячі чотирнадцятого вперше зайшла в шпиталь, коли з'явилися хлопці після Іловайська. І далі почала вже працювати, коли прийшли добровольці з Айдару поранені, і необхідна була їм допомога і підтримка саме документальна спочатку. І я за фахом медичний юрист, і зрозуміло, що мій фах як волонтера було передбачено. Це медичне волонтерство і супровід з точки зору медичного права.
Якщо говорити про медичне забезпечення, чи забезпечує, наприклад, поранених бійців держава, чи все ж таки велика частка лягає зараз на плечі волонтерів?
Коли ми говоримо з вами про пораненого як пацієнта, це наявність медичного супроводу, це його транспортування із зони бойових дій, яке забезпечується державою, це надання йому медичної допомоги невідкладної і надання далі процесу лікування. Це все держава абсолютно забезпечує. Коли ми говоримо про пацієнта, про громадянина, ми говоримо про забезпечення його соціальних потреб. Це речове забезпечення, це супровід його родини, це допомога родині із поселенням, це, власне, допомога самому пацієнту із самими простими речами, засобами гігієни, взуттям, одягом. Зрозуміло, що все це лягає на плечі волонтерів. І потім процес, який варто було б все-таки державі більше акцентувати, це поранений уже як учасник бойових дій. Процес після лікування – це процес реабілітаційний, який тільки зараз починає розвиватися в напрямку саме державному, і перебування такого пораненого потім вдома.
Ви часто буваєте на фронті, з якою метою ви туди їздите і чи не страшно вам?
Сказати, що я абсолютно не боюся, це було б неправильно. Є розумне остереження. Але крайній раз я була в межах практично двох кілометрів від нуля. Ми їздили для того, щоб підтримати наших хлопців. Це Калинівська частина. Ми возили тристап'ятдесятилітровий казан і варили плов разом з ними.
Чи доводилось вам спілкуватися з місцевими мешканцями на лінії фронту? Чи є серед них такі, хто підтримує русський мір?
Такі люди теж зустрічаються. І самим прикрим було, коли ми в один із населених пунктів привезли продукти харчування. Вони у нас їх прийняли, от, а потім почали розповідати, що вони Не хотіли би бачити нас тут, і ці продукти харчування їм не потрібні. От якби прийшов Путін, було б краще.
Ви спілкуєтеся з пораненими, які настрої панують серед поранених бійців?
На День Незалежності ми вітали хлопців, які мали складні поранення. Ми дарували кожному прапор України. Я зайшла в палату, де був ампутант тільки з однією рукою. Підійшла і думаю, йому складно, я прапор накину на перекладину, за яку вони тримаються. І в цей момент ця людина на одній руці підтягнулася і зрозуміла, що треба зав'язувати цей прапор, він чекає цього моменту. Я зав'язувала йому прапор, подякувала за Україну, і відповідь прозвучала: «Служу українському народу».
З якими проблемами зіштовхуються поранені у госпіталях?
Найбільше є питання, коли частина є бойовою і документи просто не встигають доїхати із частини до шпиталів для того, щоб належним чином оформити ту саму військову лікарську комісію чи встановити причинно-наслідкові зв'язки по травмі чи ушкодженню, власне, самого пораненого. І оцей процес, він завжди є таким, знаєте, виматуючим, тому що, перебуваючи на ліжкові, пацієнт не може доїхати до частини взяти. Частина не завжди за рахунок своїх бойових дій не завжди відгукується.
Чи є волонтери, які безпосередньо працюють із бійцями в шпиталі, допомагають їм, чи налагоджена ця мережа?
Да. Це е, ті волонтери, які вже з досвідом роботи, це волонтери, які практично незмінні. Другий момент – це все-таки санітарні вимоги, і ніхто не відміняв ні ковіду, ні інфекцій, і, скажімо, і посттравматичні інфекції теж. Третій момент пов'язаний з тим, що такий волонтер чітко вже знає потреби бійця, знає його рідних, знає, як комунікувати. І в лікувальній установі безпосередньо цей волонтер там знаходиться, він постійний, він комунікує з лікарями. В таких умовах ми не виходимо за межу медичної таємниці, ми не виходимо за межу військової таємниці.
Що для вас найважче у вашій волонтерській діяльності?
Найважче працювати з родинами загиблих. Треба пояснити родині, чому для них важливо зараз зібратися. І момент, коли оголошується про те, що їхній рідний не повертається, в цей момент важливо допомогти людині не втратитись в зв'язку із зовнішнім світом навіть на короткий час.
У соцмережі Facebook ви описували випадок, коли рідні не встигли провідати пораненого бійця, бо він помер, і ви мали їх підготувати, попередити про його смерть. Пані Олено, що ви відчуваєте в такі моменти?
Говорити про смерть дуже складно. Я починаю з того, що я внутрішньо розумію, що я не зроблю того, Що могла б зробити в останній момент його мама, його батьки, його дружина. І тому говорити з ними приходиться насамперед про самі прості речі. Про те, що більшої можливості, ніж у них зберегти пам'ять про нього, немає ні у кого. І тому їх обов'язок і право зібратися з думками, попрощатися з ним, віддати йому належне і продовжити зберігати про нього пам'ять.
Ви долучаєтеся до процесу поховань бійців. Чи важко вам морально?
У мене свій помінник, і, на жаль, він зараз великий. Складно, дійсно складно, але це буде аж ввечері, коли я повернуся додому, коли зможу помолитися. Ти розумієш, що ще одне життя закінчилося через те, що комусь там на півночі дурнісічко. Знаєте, і віддане воно було тільки задля того, щоб ти завтра відкрила очі і могла працювати далі.
У вас четверо дітей, двоє ваших синів воює на передовій. Ви як мама, за що ви найбільше хвилюєтесь?
Коли середній син потрапив в оточення, і у мене не було з ним зв'язку декілька діб, я його шукала, і я зрозуміла, що для мене найстрашніше – це відчуття полону. І я тоді йому написала, що якщо ти десь знаходишся і ти зможеш відкрити цей телефон, то зрозумій, що я доїду туди, де ти є, а треба, я доїду ще далі. І коли вони йшли черговий раз, от зараз двадцять четвертого, старший пішов, середній двадцять сьомого, я їм говорила про те, що якщо це має бути щось складне і важке, то воно має бути або миттєве, або легке таке, щоб можна було витягнути. Тому що ми всі розуміємо, ті, хто відправляють своїх дітей на фронт, ми розуміємо, що може бути всіляке.
У вас ще є двоє неповнолітніх дітей. Чи не думали ви поїхати за кордон, аби вберегти менших від війни?
Це навіть не обговорювалося, тому що у мене свої рахунки з Рашкою. Ці рахунки відкриті були як побратимами сина старшого, тому що колись в нього був такий момент, коли хлопці, він повертався з завдання, їх було четверо, течик розбили, і виявилося в них один бронежилет на всіх. Вони його одягнули на мого сина, тому що він був молодший і неодружений, і відправили його з тим, що було потрібно, а інші залишилися приймати бій. У мене є свої рахунки по побратимам, які були моїми водіями. Це Валентин Белінський, це Олександр Мельник, які віддали своє життя. У мене є свої рахунки по колегам-лікарям, які не повернулися. Молодшим дітям я пропонувала виїзд за кордон, ми навіть їх на два тижні відправили в Польщу. Через два тижні моя молодша донька звернулася до наших друзів з проханням, щоб їх звідти привезли, тому що вона видала таку дуже специфічну фразу: вас там всіх повбивають, мене що мають тут за кордоном всиновлювати, я вертаюся назад.
На початку війни місцева влада ініціювала створення міжрегіонального координаційного штабу волонтерів. Чи долучаєтесь ви до цієї ініціативи? Як ви до неї ставитесь? Адже частина волонтерів, я знаю, критикували цю ініціативу.
Це політичний проєкт, тому що будь-який гуманітарний штаб, який е, створюється монобільшістю чи створюється провладною структурою, він носить політичне забарвлення. Я вважаю, що в волонтерстві немає політичного прапору. Е, це перший момент. Другий момент: ми побудували госпітальне волонтерство без політичних апломбів. І ми чітко знаємо, що над медичними закладами висить тільки один прапор, на них Червоний хрест на цьому прапорі, і все.
Ви теж є депутаткою Вінницької міської ради. Чи були у вас випадки, коли вас звинувачували в тому, що ви займаєтесь, наприклад, волонтерством, аби заробити політичні бонуси певні?
Депутатом міської ради я стала уже будучи волонтером. Я не переходила з політики в волонтерство, я з волонтерства прийшла в політику. Тому сказати про те, що я заробляю бонуси, було трошечки складно в цьому напрямку. Хоча дійсно, ну, опоненти завжди знаходять якісь аргументи на те, щоб сказати, що ти це використовуєш. Я не знаю, наприклад, в напрямку допомоги той самої родин загиблих чи поранених, в який момент здравомисляща людина може оголосити якісь свої політичні переконання. Це нонсенс.
Що для вас означає перемога України і що ви перше зробите після перемоги України над Росією?
Знаєте, для мене це дуже болюче. Я її чекаю. Я її не просто чекаю, я її щодня кую, як вмію. В межах своєї роботи, з величезною командою, якій я надзвичайно вдячна. Перше, що я буду робити, я поїду до батьків на кладовище, подякую їм за те, що я дійшла до цього часу. І буду вдома чекати синів.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про шпитальне волонтерство, говорили про це з волонтеркою, очільницею шпитальної ради Оленою Верлан-Кульшенко. Дякуємо, пані Олено, за розмову.